Комунальне підприємство «Житомирводоканал» представило інвестиційну програму розвитку на найближчі 5 років. У першу чергу планують розпочати заходи з автоматизації.
Довгоочікуваний водоканалом «Захід» автоматизована система обліку контролю води. Цим ним передбачається встановлення загальнобудинкових лічильників та автоматизація процесів нарахування і контролю за кількістю води, яка проходить по мережах, з метою зменшення їхніх втрат та витрат в мережах.
Також планують збудувати каналізаційну мережу по провулку скульптора Олішкевича та реконструювати по провулку Селецькому. Паралельно також покращуватимуть інші об'єкти водоканалу за кошти інвесторів.
Реконструкція канційної насосної станції «Інститут» за адресою Чуднівська, 109 та енергосервіс СК-контракти насосної станції Вітрука, насосної станції Крошня та насосної станції Південно-Західна.
Усе планують виконати до 2029 року включно, розповідає директор підприємства Роман Ілик. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Прошу розглянути питання і дозволити видалити та видати ордери на видалення зелених насаджень відповідно до актів, наданих у проєкті даного рішення. Загальна кількість дерев, які виносяться на розгляд, це 303 дерева, яких 260 дерев – це аварійні, сухостійні, фаунні дерева на землях загального користування, в рядових посадках, на прибудинкових територіях житлових багатоквартирних будинків. Також 39 дерев знаходиться на мережах теплокомуненерго і підлягають видаленню в зв'язку з проведенням ремонтних робіт. І 4 дерева комунальна установа Агенція розвитку міста Житомира підлягає видаленню 4 дерева після сплати відновної вартості 5640 гривень 00 копійок. Там проводяться так ремонтні роботи і будинки для ВПО будуються, тому необхідність є в видаленні саме цих дерев.
Питання безбар'єрності і доступності в усіх галузях життя все частіше і частіше з'являється в інфопросторі. Це про створення рівних можливостей для кожної людини, незалежно від віку чи соціального статусу. Для дітей з особливими освітніми потребами у Житомирі функціонує 3 інклюзивно-ресурсних центри.
Вони проводять комплексну оцінку розвитку дитини, встановлюють особливі освітні потреби і проводять корекційно-розвиткові заняття для тих, хто не відвідує садочки або заклади загальної середньої освіти.
І які навчаються на педагогічному патронажі.
За минулий рік фахівці ІРЦ провели більш ніж 1200 занять для діток з особливими освітніми потребами. Директорка другого інклюзивно-ресурсного центру Житомирської міської ради розповідає, головне їхнє завдання – надати необхідний ресурс для розвитку малечі.
На заняття приходять не тільки діти з фізичними труднощами, а діти із соціоадаптаційними труднощами, і з мовленнєвими, і з навчальними, тому що зараз діти складні, зі складними порушеннями.
Для того, аби надати якісну допомогу дітям, у центрі працюють психологи, логопеди, вчителі-реабілітологи, дефектологи. Малеча може відвідувати заняття з різними фахівцями, в залежності від її освітніх потреб.
Крім цього, у нас є ресурсна кімната, де працюють всі фахівці, і особливо фахівці-дефектологи. Значить, в ресурсній кімнаті у нас працює фахівець ІРЦ, вчитель-дефектолог, олігофрена-педагог і вчитель-дефектолог, сурдопедагог. Є інтерактивна дошка, магнітні конструктори, є лего-конструктори, є бізіборди. Тобто все для того, щоб розвивати дитину якомога раніше.
Алла Шовцюк каже, найбільше діткам подобається сенсорна кімната, де є пісочниця, сухий басейн, сухий дощ, різні дошки, а також інтерактивна підлога.
В центрі працює і функціонує родинний клуб «Надія». Дефектолог і реабілітолог займаються з дітками зі складними порушеннями, і вони приходять раз у місяць, і ми займаємося соціально-побутовим орієнтуванням, ми з ними ліпимо, клеїмо, ми багато займаємося психічним здоров'ям як батьків, так і дітей.
Загалом у трьох інклюзивно-ресурсних центрах Житомира отримують послуги понад півсотні дітей. Окрім того, створена мережа інклюзивних груп у закладах дошкільної освіти.
У 30 освітніх закладів і 45 дошкільних закладів освіти навчаються 271 дитина на інклюзивному навчанні. 43 заклади мають дошкільної освіти ресурсні кімнати, 2 заклади мають ресурсні куточки, 98 асистентів-вихователів працюють з цими дітками.
Інклюзія розвивається і у закладах середньої освіти Житомира.
Перший почав проект по спеціальним класам. І у нас такі ліцеї, як номер 7, номер 14, номер 33 відкрили спеціальні класи. І у нас в таких класах навчаються 105 дітей.
Завдяки допомозі фахівців діти з особливими освітніми потребами соціалізуються, розвиваються, переборюють свої страхи та показують чудові результати як у навчанні, спорті, так і у позашкільних заняттях. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Хочемо відкрити ще дві соціальні послуги. Надавачем буде Житомирський міський центр соціальних служб міської ради, як внесений до реєстру надавач. Послуга медіації, ми можемо її забезпечити. Є вивчені, навчені спеціально сертифіковані медіатори. Ця послуга буде містити в собі залагодження суперечок, спорів і таке інше. Тобто це та людина, яка вміє вислуховувати обидві сторони і шукати посередництво, так би мовити, примирювати сторони, шукати виходи з конфліктних ситуацій. А якщо люди потрапляють в СЖО, то конфліктних ситуацій доволі багато. Соціальна адаптація ветеранів війни – це та послуга, якою потребують зараз ветерани, члени сімей загиблих, це індивідуальний супровід і адаптація людей до життя з втратою, до повернення до мирного життя, що стосується військових ветеранів. Тобто це те, що роблять наш Житомирський міський центр соціальних служб, однак ми хочемо його привести у відповідність до державних стандартів і документально запровадити на території нашої громади.
Нещодавно ФК «Полісся-2» зустрівся із ФК «Самбір Нива-2» на виїзному матчі у рамках другої ліги групи А ПФЛ. У першому таймі обидві команди створили напружену гру. Незважаючи на кількість небезпечних моментів, відкрити рахунок у перші 45 хвилин не вдалося.
З м'ячем. Довга передача. І завдавав Довбецький чудового удару. Вже атакують житомиряни. Енріке. Дотепно віддавав Енріке на Грохольського. На черзі подача з кутового. Подача. І намагався знову Крамарчук.
На початку другого тайму господарі поля все ж змогли відкрити рахунок. Максим Крамарчук вивів суперників уперед на 49-й хвилині.
Перехоплення. Перехоплення. Крамарчук завдає удару по воротах і забиває гол!
На 67-й хвилині Полісся отримало право виконання штрафного удару. Атака дозволила зрівняти рахунок. Голом відзначився Артем Грохольський.
Набирає розбіг саме Микитюк. Удар по воротах і здобивання забивають. Розрівнюють рахунок житомиряни.
До кінця гри гравці проводили низку атак. Та вже на 84-й хвилині гравець Самбір Ниви Максим Крамарчук оформив дубль та вивів свою команду вперед.
Що придумає Садовник, віддає він на партнера знову. Удар і гол! Крамарчук Максим!
Матч закінчився із рахунком 2-1 на користь господарів поля. Наразі житомиряни посідають п'яту сходинку турнірної таблиці другої ліги групи А ПФЛ.